Всім привіт! Нарешті вийшла 50-та серія відеокарт. Вони не виходять кожного покоління, тому справді є про що поговорити, адже Nvidia випускає їх через покоління, тобто раз у 3-4 роки. Попередня відеокарта 50-ї серії це у нас була 3050, саме у десктопному виконанні, а перед нею була 1050. У ноутбучних варіантах, звісно, була і 2050, і 4050, і зараз буде 5050, яку ми також зачепимо, адже вона має одну відмінність, яка відрізняє її від десктопної 5050 у сторону ноутбучної. Це взагалі нонсенс. Але і 5050 є, скажімо так, доволі особлива і цікава відеокарта. Для початку, щоб говорити про 5050, потрібно зрозуміти, а які ж ціни на інші відеокарти, які є прямі конкуренти і в якому ключі на неї тоді ж дивитися. Адже ключовий фактор при виборі відеокарти має бути її ціна. Тому давайте для початку ознайомимося з цінами. Для цього я використовую український є-каталог, там я завжди збираю компи і дивлюся, де найвигідніші пропозиції і які зараз взагалі варіанти є на ринку. Тому переходимо на український є-каталог і ознайомимося з цінами на близькі по цінам відеокарти до RTX 5050, ну і з самою RTX 5050. На головній сторінці обираємо комп'ютери, далі комплектуючі. На цій сторінці ми вже можемо підібрати абсолютно цілий ПК, додати собі все список і знайти в конкретних магазинах, а якщо вам захочеться купити все в одному магазині, можна буде навіть це зробити так. Зараз нас цікавлять саме відеокарти. І тут для початку оберемо RTX 5050. Серед безлічі фільтрів, як бачите, їх є тут дуже багато. Можна підібрати як по розмірах, так по типу пам'яті, так по кількості портів, по охолодженню, по кількості живлення. Але ми оберемо по конкретній моделі, а саме RTX 5050, і клікнемо «Показати». Тут можна все відразу відсортувати за ціною або за популярністю. Ми відсортуємо, звісно, за ціною. І можемо відразу побачити, що зараз сама бюджетна RTX 5050 коштує в районі 12,5 тисяч гривень. І це вона тільки вийшла. Тобто ціни будуть з часом всі плюс-мінус на такі бюджетні виконання там 11,5-12 тисяч, адже всі відеокарти з часом втрачають ціні після того, як вони тільки з'явилися. Фіксуємо цю інформацію 12,5 тисяч і далі ми подивимося, а скільки ж коштує RTX 4060, яка є її прямим конкурентом. Тут також відсортуємо за ціною, і перше адекватне виконання від Palit коштує в районі 14,5 тисяч гривень, якщо дивитися в нормальних магазинах, от 14 300. Це вже на 2 тисячі гривень плюс-мінус більше. А по продуктивності це плюс-мінус то саме. Та й плюс RTX 4060 вже за таку ціну не є дуже цікавою, адже якщо перейти до RTX 5060, і тут ми бачимо, що RTX 5060 коштує так в районі 14,5 тисяч гривень за найбюджетніші виконання. Якщо обирати в дуже хороших магазинах, це зробити на є-каталог дуже легко, можна відсортувати за ціною, І бачимо, що в перших плюс-мінус адекватних магазинах RTX 5060 коштує в районі 15 тисяч гривень. А якщо брати в офіційних партнерів саме Гігабайта, то, як ми бачимо, стартують вони від 15 тисяч і навіть є по 15 200, 15 500. Тобто RTX 5060 значно дорожче навіть зараз за RTX 5050, хоча 5050 тільки вийшла, тобто на неї ціна ще сильно знизиться. Плюс на є-каталог є така крута фішка, як динаміка цін, де ви можете подивитися, чи зараз є самий вигідний момент для покупки. Для вас я залишу актуальні ціни на RTX 5050, 5060 і на 4060 у посиланні під відео. Ціни на них міняються кожного дня, особливо на 5050 вони мають просідати. І якщо ви дивитесь це відео не в перший день виходу, хоча навіть якщо і в перший день, можете зайти і ознайомитися, адже ціна може конкретно в даний момент просісти. Дуже цікаво, думаю, вам буде з ними ознайомитися. Тому посилання на 5050, 5060 і 4060 залишу в описі під відео. Заходьте і обирайте. Для початку потрібно віддати належне Nvidia. Зробити продуктивність меншу, як у 4060, і збільшити споживання на 10 Вт, ну це потрібно було постаратися. Справді це виглядає дуже цікаво, якби хоча б була схожа продуктивність, точніше одинакова, і споживання там виросло. Ок. Але зробити відеокарту чуть слабшою і збільшити споживання, ну скажімо так, це заслуговує поваги. І наступний нюанс, такий доволі цікавий. 5050 у десктопному варіанті має GDDR6 пам'ять. А у ноутбучному варіанті буде мати GDDR7 пам'ять, яка є значно швидшою. Зазвичай у ноутбуки ставлять сильно, ну скажімо так, простіші комплектуючі, наприклад, та сама 5060 ноутбучна, це не є та сама десктопна 5060. Але у випадку 5050 там, напевно, вже наскільки слабо виходило, що вони мусили хоча б GDDR7 пам'ять поставити, щоб хоч якось та відеокарта в ноутбуках справлялася, або за якихось інших невідомих причин Nvidia так зробила, але вони так зробили, у ноутбук поставили кращу сучасну пам'ять. Давайте для початку коротко про її основні технічні характеристики. Це все практично то саме, що було у 4060. Шина у нас тут 128 біт, об'єм відеопам'яті 8 ГБ, споживання 130 Вт. Ну, по факту, в іграх у вас там буде в районі 100-120, а там 130 дуже рідко у вас буде з'являтися. Тому для початку, якщо вже брати таку відеокарту, то можна брати фактично любе виконання від нормального вендора. Тобто від того самого Gigabyte, Asus, MSI, Palit. Любу відеокарту, яку 4060 може брати. Так, у вас може у деяких самих дешевих виконаннях буде там температура під 70, але здебільшого у вас там, ну, навіть 70 це не є багато, якщо ви будете прям сильно економити.
Тому тут особо з виконаннями можна не паритись, брати саме бюджет. Ну, в ідеалі двохкулерне, однокулерне, ну це прям дуже, я б не рекомендував взагалі ні в якому випадку. Там однокулерні виконання це от для відеокарт 100 мінус Вт. Тут же як не крути 130, і хотілося б хоча б якусь палітку двохкулерну, самобюджетну і тому подібні речі. Взагалі, по продуктивності, що це у нас таке взагалі 5050? Це щось близько до 4060, але трішечки слабше і щось краще від 3060. З плюсів це, звісно, повноцінна підтримка DLSS 4 з новим мультифрейм-генератором. Ну і відразу відповідь всім коментаторам, які напишуть: я краще докладу до 5060, до 9060 XT і візьму нормальну відеокарту. Будь ласка, вперед, докладайте хоч до 5090. Не маю нічого проти, є можливість докласти, однозначно варто докладати. Для людей, які не мають такої можливості або не хочуть платити там 15-16 тисяч за відеокарту, а для них максимум це 11-12 тисяч, 5050 зараз є просто безальтернативною, по факту. Бо якщо так подивитися, які є прямі конкуренти. Це є RX 7600, яка для мене особисто взагалі не цікава. Це є RTX 3050, яка десь на 1000 дешевша, ну то також взагалі не цікаво. І є RX 6600, яка також буде подешевша, але й продуктивність там також значно менше. Тому, по факту, зараз цієї відеокарти конкурентів нема. Так, AMD з часом випустить якусь 9060 звичайну, яка буде коштувати також в районі 12 тисяч гривень. Так, там уже можна буде розглядати. Поки такої нема, 5050 є просто безальтернативно в своєму бюджеті. І коли вона просяде десь до 11 тисяч, а скоріше всього самі бюджетні виконання будуть десь коштувати 11-11,5, якщо на даний момент є вже відеокарти за 12,5 і вони тільки-тільки з'явились в магазинах, то щось близько 11-11,5 тисяч варто чекати за найбюджетніше виконання. А знову ж таки, любе двохкулерне виконання від нормального бренду буде окей для цієї штуки. І в загальному, якщо ви збираєте новий ПК, то з 5050 ви можете вільно зібрати собі адекватний компик під Full HD, так, не під ультра, не завжди під ультра, але багато ігор у вас будуть на ультрах. За умовних 28-30 тисяч гривень з 32 гігабайтами оперативної пам'яті, наприклад, на якомусь i5 12400, і щось в районі 30-ки, там, якщо дуже пошукати 28, якщо чуть-чуть переплатити за краще комплектуючі 30-31, тут же потрібно вибирати, що вам більш цікаво. Але в загальному ви можете зібрати собі адекватний комп за плюс-мінус там 30 тисяч гривень з всіх нових комплектуючих. Якщо дуже захотіти, якщо підбирати прям самі дешеві магазини, я думаю, що навіть за 27, хоча там вже 32 ГБ оперативної пам'яті буде під питанням. Але в загальному таке зробити буде реально і будете мати повноцінний комп. І для яких людей вона ще класно підійде? Для тих, які не хочуть міняти процесор. Наприклад, якщо вже дивитися в сторону 5060, а яка є, на секундочку, відсотків на 30 продуктивніша від 5050, то вже От, наприклад, власники Ryzen 3600 вже мусили би свій процесор обновляти, то хоча б якогось 5600, адже ну, 3600 не буде адекватно справлятися з, скажімо так, 5060 чи, наприклад, 9060 XT. А от 5050 для нього якраз буде впритик. І люди, які мають вже компік на Ryzen 3600, можуть собі спокійно купити 5050, наприклад, взамін на якусь 1060, 1660, навіть на ту саму 2060. Обновлятися з 3060, тим більше 4060 на 5050, наприклад, через той самий DLSS 4, не бачу жодного сенсу. Можна ще почекати на те, поки вийдуть 9060 від AMD, там, скоріше всього, буде продуктивність чуть-чуть поцікавіше за ту саму ціну. Але якщо ви любитель Nvidia, особисто як і я, то за такі гроші не чекайте більше нових відеокарт. Скоріше всього, Nvidia ще можливо, є якісь такі слухи про 5030. Ну, 30-та серія відеокарт — це завжди затишки. От, наприклад, вона, я не впевнений, що на середніх буде вам Counter-Strike тягнути Full HD. А от 5050 зможе вам з легкістю потягнути Full HD на високих, там у плюс-мінус 150-180 кадрів. І якщо ви берете собі відеокарту, наприклад, під 2К монітор, що дуже дивно, але є таке право на існування, як, наприклад, у вас 2К монітор, і ви не граєте нічого крім CS, ви зможете пограти адекватно CS на середніх налаштуваннях графіки у 2К. Якісь теж такі, скажімо так, змагальні ігри також зможете пограти у 2К. Умовний Кіберпанк, чи якісь нові ігри, там The Doom, наприклад, чи Dragon Age. Ви вже адекватно на високих не пограєте у 2К, це, ну, до гадалки не ходи. Але на якихось середніх з DLSS, без трасування променів, чому ні? З повним комфортом. Якщо дивитися в сторону Full HD, потрібно орієнтуватися так на середньо ближче до високих. Ультра у вас будуть, але чуть старіші є іграх. Якщо у нових, то вже з DLSS. І де у вас буде вже багато кадрів, там 60+, ви вже зможете підключити новий мультифрейм-генератор, який на секундочку вже доступний. Це буде самий дешевий мультифрейм-генератор, який ви тільки можете купити у актуальних нових відеокартах, адже все інше, що підтримує, мінімум на 3000 дорожче. Наприклад, та сама 5060 десь на 3 з копійками тисячі дорожче, а всі інші відеокарти там взагалі на 5, 6, 10 і <laughs> так до безкінечності дорожче. Тому 5050 у цім плані також має хороший плюс. І якщо ви не маєте можливості докласти, ви, думаю, не будете сильно розчаровані цією відеокартою, адже альтернатив як таких за такий бюджет поки нема. З'явиться від AMD, будемо розглядати. Ну, до речі, якщо ви наставите багато вподобайочок, то обов'язково, коли вийде ще відеокарта від AMD, ми їх обов'язково порівняємо і візьмемо 5050 на тест, адже вона до мене могла б вже завтра приїхати, але просто я зараз на декілька тижнів мушу від'їхати, і я просто не встигну записати 5050, тут десь за декілька тижнів я випущу на неї 100% огляд. Поки в мене такої можливості нема через деякі особисті справи, але Ставимо подобаючки, я першим ділом, як приїду, обов'язково запишу для вас огляд RTX 5050. Дуже було би цікаво послухати ваші думки у коментарях, що ви думаєте про цю відеокарту. Всі, хто хоче написати це затяжка, я би таке ніколи не купив. В принципі, пишіть, для просування відео мені пригодиться. А у всіх інших адекватних людей, що ви думаєте, чи цікава ця відеокарта за умовних 11-12 тисяч для людей, які не хочуть докладати лишні гроші. Дуже цікаво буде це почитати. А на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивились дане відео до кінця. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео. Щасливо!